Всім ще раз доброго ранку. Нагадаю, сьогодні 6 листопада і це ранок вдома. Осінь чи не найкрасивіша пора року? Ну, погодьтеся, згоден?
Ну, можливо, навесні скажу інакше, але зараз погоджуюсь.
Костю, згоден? Ні, ну красиво ж.
Слухай, це 100%.
Ну, і кольори, та.
Усе це листя, останні квіти та головне гарбузи – це просто краса.
А якщо поєднати гарбузи з квітами, вийде щось неймовірне.
Так.
І це зараз продемонструє наша гостя, засновниця студії декоративного озеленення «Рослинка» Анна Пащенко.
Разом з ними зробимо неймовірну композицію, що прикрасить будь-яке приміщення. Готові? Доброго ранку.
Доброго ранку, Анно.
Доброго.
Раді вас бачити, вітати тут в нашій студії в затишній, а зараз ми її зробимо ще затишнішою, тому що у нас вже заготовлено так багато осінньої краси.
Так.
Так.
Що це в нас?
Дивіться, у нас є мох, звичайний мох з лісу, да, він вже трошки підсохший, але він буде у нас основою для того, щоб ми могли приклеювати ось це, наприклад, сукуленти.
Так.
Вони живі, вони зараз ростуть, але ми їх обріжемо, приклеїмо.
Їм буде торба.
Ні, через 2 тижні після того, як ця композиція вам вже набридне, відживе, ви
Ні, не буде.
Чи захочеться вже новорічного якогось
можете... Ну так.
Чи просто каші з гарбуза?
декору?
Ви можете зняти так і перевкорінити їх, і вони будуть рости.
Чи каші з гарбуза?
Тобто сукуленти, вони мають властивість тримати вологу, і тому вони можуть довго знаходитися без коренів і можуть бути навіть приклеєними.
О, круто.
Ну, як це працює, я
Угу.
Ми готові?
зараз покажу. Так, я можу починати, якщо що, питайте, якщо вам цікаво, можете зі мною.
Так. Будь ласка. А що треба робити?
Так, спочатку...
Чим допомагати?
Зараз я зроблю основу і потім подивимося, що там з сукулентами, можливо, щось треба буде допомогти.
Добре.
Я просто приклею на гарячий пістолет силіконовий, роблю основу з моху. Як я вже казала, мох звичайний.
Робимо гарбузу картуза.
Так. Гарбуз, до речі, я не очищую, він може довго зберігатися і потім можна робити з нього
Чи це буде волосся?
Каша.
кашу. Кашу, суп, що хочете.
Або запікати. Так?
<laughs> Так.
Так?
Ну, ти казав, що хочеш каші.
Ех, так.
Ну, тобто можна використовувати потім повторно і нічого не пропадає, ні сукуленти, ні гарбуз, ні сухоцвіти. Так, зараз трошки буде сипатися, але то нормально.
То процес.
Потім поприбираємо. <laughs>
Художник так бачить.
Так.
Якщо б це було вдома, я б нервував. А так.
<laughs>
А це ранок вдома, Костю.
Що треба прибирати, а тут.
Так.
Ну, прикольно, це в нього такий градуйований боб, зачіска.
Значить, так. Ну, в принципі, хтось може на цьому зупинитися, але не ми. Наступний крок.
Ну, бо дійсно вже красиво.
Буду відділяти сукуленти. Ось, наприклад, мені треба тільки верхівки, бо там старенькі листочки, я їх прибираю, вони не гарні, да, там щось сипеться, це нормально.
Ой, а не шкода? Ні?
Ні, бо потім ми їх будемо вкореняти і вони будуть продовжувати жити. Я поки що не приклею, я хочу викласти композицію для того, щоб подивитися, чи все гарно, чи мені так подобається, чи щось там покрутити.
Угу.
Сукуленти взагалі дуже універсальні. Ну, саме декоративна, гарна квітка, вона ось така низенька, компактна, тоді вона виглядає.
А я хотів пожартувати, але в ваших руках?
<laughs> Не росте, <laughs> не росте, тому що ми їх ріжемо так.
Ні. Не росте. Бог. <laughs> Це щось інше, да, якась рослина?
Це теж ехіверія, теж сукулент.
Це ехіверія. То сукуленти, це ехіверія. Костя, ну що ти не знаєш, що це таке?
Це слова, які я кожен день використовую.
Та, ехіверія. Її так само зараз будемо.
Що не ясно, да?
Що не взагалі не зрозуміло? Та.
Да, і окрім живих рослинок, щоб у нас було там більше якогось кольору, я взяла сухоквіти, які доступні восени, просто ви
Так.
Та, це правда.
йдете, вони на вас дивляться, їх можна збирати.
Отже, берете 5 сукулентів, одну ехіверію, ну і сухоцвіти з... Зараз ми зануримося з... Я бачу тут гортензію,
Гортензія, хміль,
Це ось це?
хміль. Що ти не бачиш хміль тут?
Ну, хміль, так.
Та, що ми ще бачимо? Дубовий листочок я бачу, та?
Ось це, так.
так.
Ага.
Це дика гіпсофіла, статиця, всі знають, вона теж, вона як
А, гіпсофіла.
Що, це що?
Статиця, що ти не знаєш статицю?
статиця.
Ні.
Після...
Я приміряла по композиції, починаю приклеювати спочатку сукуленти, тому що вони великі, вони дають акцент композиції, так, задають якби напрямок. А далі я буду декорувати вже такими дрібненькими, різними.
А ви у себе вдома таке робите?
У мене багато такого на роботі, тому саме вдома я не роблю. Я роблю на роботі.
Вдома чистенько.
Ну, нащо це сміття вообще?
Тобто чоботар без чобіт, та?
<laughs>
На подарунок комусь так я можу зробити на роботі, віднести її.
А чи є часто там друзі, знайомі звертаються до вас з проханням зробити щось на подарунок?
Так, звичайно, звичайно, і друзі, і знайомі.
А якщо це робити на замовлення, скільки це буде ось коштувати, наприклад?
Дивлячись, якого розміру, які квіти, ну, скажімо, там від
Це як букет зібрати дружині.
Ну, типу, так.
Костя, ти хочеш спробувати щось
1000 гривень.
Від 1000 гривень?
накреативнічати?
Кабак оцей,
Кабак.
<laughs>
ахіверія
Ну, це все повністю композиція, да.
Сукуленти.
повністю буде.
Так.
Ну, це ж надовго.
От, ну, але ж є там ось такі величезні сукуленти, вони там можуть коштувати дорожче. Тобто, ну, це залежить від того, яка задача, наскільки грошей. Тобто ви кажете, о, я хочу на 2000 гривень. Окей, я беру тоді на 2000 гривень. Тобто, ну, щоб і заробити, і вам зробити гарне.
Угу.
А це якісь централізовані майстер-класи?
Майстер-класи на вихідних проводимо у нас в студії. В суботу, в неділю.
Так, давайте рекламу. Давайте рекламу.
<laughs> Так, недалеко тут, на Шулявці.
Так.
О, да, студія «Рослинка», так.
Тепер всі знатимуть, де ми знаходимося.
<laughs> Недалеко.
Десь тут неподалік Шулявка. <laughs> А які ваші улюблені квіти?
Ну, напевно, ті, що не зрізані, ті, що живі.
О.
Угу. Угу, угу, угу.
Це головне. Ну, головне, щоб вони були живими. А там вже,
Угу.
А якщо в роботі щось робить?
дивлячись, що я роблю. <laughs> Просто я багато чого роблю.
Ну, з якими легше працювати?
Ну, те, що мені подобається, насправді, вони вже не ростуть, але вони стабілізовані. Це стабілізовані рослини, їх використовують для декоративного озеленення, робимо картини. Вони класні тим, що вам не треба за ними доглядати, і вони довго залишаються зеленими, гарними, і нічого не треба.
Це от стабілізований мох, про який ми всі знаємо, так?
Так.
А що це таке?
Але не тільки мох, це і рослини. От, і можна прямо робити такий ліс-ліс.
Я перепрошую, що таке стабілізована рослина? Я не освічена.
Так, це нормально.
Це живі рослини, та, вони ж живі, правильно мені пояснюють?
<laughs> Вони були живими, їх спеціально оброблюють, стабілізують.
Та, але їх
Це процес заміщення живої вологи, яка була в рослинках, спеціальним розчином на основі гліцерину. Потім їх підфарбовують, і вони зберігають форму і колір багато років.
А.
До 8 років, да.
дуже багато років. У мене от на дачі дві картини стабілізованого моху, там тільки мох, правда. Хоча ще в мене є картина не тільки з моху, є там ще якісь рослини, просто не знаю. І це дійсно, це такий, знаєте, декор для лінивих, тому що навіть мені казали, що треба їх там деколи зволожувати, пшикати. Якщо вологість в хаті, в оселі нормальна, то вони не потребують ніякого
Так.
А.
додаткового догляду.
Їх навіть не можна оприскувати.
От, бачите?
Головне, щоб була вологість в приміщенні.
Вологість правильна, та.
От ви мені
І вони
Отут.
допоможете?
дійсно зберігаються
Да.
О, це мені подобається.
фантастично. І вони завжди такі яскраво-зелені, і це такий, ну, виглядає як такий живий закуточок.
Я полюбляю стабілізовані огірки та помідори. Це коли ти їх маринуєш,
<laughs> А ще краще стабілізоване м'ясо.
і м'ясо стабілізоване.
<laughs> Боже, яка краса в нас виходить, ви подивіться.
Ой, як це смачно. Оце мені подобається це різати.
Угу.
Давайте.
Що ще, будь ласка, тут?
А мені цікаво, куди ви ще ось цю гортензію?
А зараз подивимося.
Вже ж нема місця.
Знаєте, інколи щось іде, щось не йде, да, це ж творчий процес, да, не зайшло.
І не треба, да? Ну, вибач, гортензія, не пішло. Ну, не пішло. Я бачу, ти довго чекала своєї участі, свого часу, да?
Не сьогодні.
До речі, гарна ідея, щоб квіти не пропадали, зробити якусь таку ікебану.
Слухайте, красиво.
Як на мене, то вже просто фантастично.
Вже красиво, да.
Я б на цьому зупинилася. Бо ще краще, як кажуть, ворог хорошого.
Красиво?
Красиво, ні?
Ні,
Да, красиво.
Та красиво,
ще не готово.
Ще не готово.
<laughs> Ні,
я з горища подивився
Вибачте, я
не
красиво.
хотіла вже сказати, ну реально земна краса такої не буває, але ні.
готово.
Красиво?
А що в вашому розумінні готово? Ну, от ви робите, робите, потім
Ну, я бачу дірочки, які хочеться заповнювати, бо воно виглядає, ніби там або щось відпало, або щось не доклали.
Готово, коли ти вже телефоном пікнув по...
моє неозброєне око не бачить ніяких дірочок.
<laughs> Да, не озброєне не бачу. Коли ви <laughs> будете робити там 5-10 їх, ви вже теж побачите, де там що не готово.
Угу.
Так, це воно є таке.
Готово буде, Ліля, коли ось тут гроші будуть лежати 1000 гривень. Ну, це вже готово. А так.
Ще є де розгулятись.
Насправді, от з чого я починала, перший майстер-клас, коли я ще не займалася флористикою, перший майстер-клас, який я відвідала, щоб понуритись, зануритися в творчість, це був гарбуз.
Мгм.
Це було щось типу такого, от, і мені дуже сподобалось, і після цього я така, я хочу. Але студія, в якій я була, на жаль, вона була, ну, якось естетично не дуже там гарна, творча, і мені захотілося зробити, ну, студію, але вона має бути прям, от людина заходить туди, і їй класно, і їй творчо, і вона хоче це робити.
Угу. Скільки загалом людей до вас приходить там у суботу, в неділю?
Ну, якщо по 3 майстер-класи, якщо там по 5, по 8 людей, то, ну, інколи буває мало, буває сезон, буває не сезон, коли люди влітку там відпочивають більше.
Угу.
Ну, тобто ми все розуміємо, ми не те, що там женемо їх палкою, так ви маєте творити. Ну, тобто це від душі, вони мають відчувати це, приходити і насолоджуватися. Дуже класно, що часто зараз приходять сім'ями, батько, мати, дитина, і вони проводять час разом.
Угу.
І я бачу це, і це прям, ух, ну це дуже наповнює, і тобто це як мотивує, що да, це місце, де можна відпочити не тільки наодинці, не тільки з подругою, з мамою, а цією
Ще з родиною.
Так, ну і в будь-якому разі створити ось
родиною всією, так.
Це цінно.
таку от прикрасу, як робить зараз Анна, всі разом в 4, в 6, в 8 рук. От скільки є рук вільних вдома, стільки її долучайте, і це дійсно зближує. Це такий гарний варіант провести своє дозвілля.
Ну, наприклад, це може сторчати, не обов'язково його там десь
Красиво.
Супер.
кріпити.
Це красиво.
Це так, типу, 5 хвилин, <laughs> це дуже швидко, але да, насправді, якщо не поспішати, і там от просто це медитація, ви просто там кладете, дивитесь, як воно, що, тобто, і все по відчуттю.
Але вже красиво.
Тут, ну, не те, щоб там багато правил, що отак можна, а так не можна.
А так не можна. Як ти бачиш, так.
Ви маєте це відчувати, да, ви маєте це бачити. Ну і дійсно, чим більше...
От я відчуваю, що воно вже готове.
Вже готове.
<laughs>
Ну, це красиво.
<laughs> Дійсно, це не те, що ми хочемо вас зупинити, але справді дуже красиво. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую.
Ну, а ми продовжуємо наш ранок вдома, і просто зараз ми маємо можливість познайомитися з іще однією майстриною. Вона також вміє руками творити просто унікальні вироби.
Її в'язані звірята та пташки дарують радість людям і дають можливість донатити на ЗСУ.